Аудіопікниця про слухачів Радіо Єден.
Добрий день, любий юначе.
Сьогодні я згадаю про тих слухачів, що живуть разом з ефірами
Радіо Єден.
Вони поділяються на різні категорії. Так, є ті, що з ефірами дуже давно. Наприклад, Смірнов або Сарканич, Романовський.
Федя.
Микола.
І ті, хто почав слухати порівняно нещодавно. Наприклад, Захарко, який слухає нас на вулиці Січових Стрільців. Мені важко зрозуміти, як це не заважає працювати. Як може поєднувати слухання ефіра і роботу Діма. Також є, хто слухає ефіри в записі, ну ніби подкаст. Наприклад, Сергій Маслюк.
Граф.
В той час, коли йде ефір, який йому цікавий, він не має інтернета, бо добирається на автомобілі від Глибокої до Чернівців. Саме в записі ефіри частіше за все у Бобуського. Запис теж непогано, але втрачається момент присутності. Не можна коментувати одразу. І загалом у нас є такий внутряк, що слухати ефіри в записі – це послухати ефір за 12. Буває, через технічні проблеми запис не зберігся. І тоді той, хто проспав або не міг слухати, вже і не зможе цього зробити. Так, це нещодавно сталося з Поповичем. До речі,
Дякую тобі.
що більше немає в чаті світлин із водним.
Рідко курю сам, притарю завжди братам. І тим, що там, і тим, що там, по два слойка братам.
Мені дуже приємно, що аудиторія у нас не тільки
Закарпатські люди.
У місті Дніпро радіо слухає Оля Вакуоля.
Андрій!
У Львові
Мар'яна.
Мазурак. У Києві, скорше всього, Полаженець.
Борис – це завжди допомога.
Ну, він, звісно, закарпатець, але зараз у Києві. А ще ціла когорта слухачів, які виїхали за кордон.
Тарас, Тарас, Тарас.
Шуліка в місті Таллін, Естонія, і його дружина. Є надія, що кожен слухач Радіо Єден колись спробує рамен, який готує Тарас. Рухаємося далі. Місто Лондон.
Моніка, Моніка.
Мозер. Вона не тільки слухає ефір, а й заохочує до слухання радіо своїх колег. Десь там, серед нас чує Любомир Міркін. Все продовжую дякувати за ту посилку, яку отримав на цьому тижні. Хочеться вірити, що в Англії все ще слухає Шоні.
Кисюк, Мелінда, Ондика. В Німеччині Лео і Влада Кізмани. У Франції Новікова. Привіт, Сацем. Лелека цар Оля Чубірка у місті Мілан в Італії. Та її сестра
Віка, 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 Вікторія.
у Нью-Йорку. Вікуш. Вікуш Тімо. Також у місті Згадати про Дмитра Будинського,
Капітан, капітан.
який під ефіри бігає, інколи він їх слухає далеко за межами дому, у відкритих морях і океанах. Його дружина.
Оксана, Оксана, Оксана.
Ну і звісно, якщо говорити про рідне місто,
Ужгород, Ужгород, місто як сад.
то це такі слухачі, як Льоня, Ігор Тищенко, його дружина, Дмитро Ємець, Ксенія, Корнелія, Малютіна.
Он же Гоша.
Марина, Марина.
Деякі слухачі взяли участь у створенні рубрик.
Все хуйня.
С Олегом Тодорашко.
Саша і Діана Сливки, Ромча,
Есенція Мікс.
Федір Сайберт, Денда Фанк,
Я сам собі поводир, поводир.
Оскар Негер, Саша Курта, Міла Козловська, Кулді, Сергій Ступницький, Володимир Хила, Андрій Борисенко, Кирило Марікуца і, звісно,
Кучеряві мої.
Тарнаї. Ведучі Радіо Єден теж слухають ефіри, коли не в студії. Тудор, Мигаль Кушницький, Стьопа Чека,
Валентин Пасічний,
Ярослав Денисюк, Андрій Пелех, Ширка,
Влад, Влад, нет, нет, нет,
Юлія Бушко, Граб, Робі Тіводар,
Радуюся я.
Рома Мартищенко, Тарас Галушка, голова редакції мемів Радіо Єден, Віталій Тороні, R2D2 Відроїд, Міша Чопський, Алекс Штернберг, Іван
Долго, долго, долго.
Санчо з Чернівців, Оля і Толік Білоусенки, Анатолій
Только, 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 только.
Нейтріно. Перепрошую, якщо про когось забув, не згадав. Буває, думається, що нас слухає небагато людей, дві каліки. А бувають думки навпаки. Дякую за увагу. І, до речі,
Наш канал має власний мерч. Буквально цими днями, нещодавно, ми отримали нову партію якіснішого товару, змінили виробника за вашими зауваженнями, і тепер після прання футболка не сідає. Якість друку теж суттєво покращена.